Любі, я офіційно заявляю, що аромат мака, кокоса, ванільного цукру і все це в композиції з кавою – це найфантастичніший аромат в світі. Як завжди, ми розпочинаємо з опари. Кладемо дві столових ложки цукру, сім грамів сухих дріжджів, сто двадцять мілілітрів теплого підігрітого молочка. Накриваємо плівочкою і рушничком на п'ятнадцять хвилин. Якщо є отака гарненька шапочка, то дріжджі сто процентів працюють. Сюди ми додаємо дрібку солі, яйце, вершкове масло сімдесят грамів, ще додаємо три столових ложки цукру. Також ванільний цукор для класного аромату. Все це гарненько розмішуємо. Вийшло двісті тридцять перший етап. Спочатку вимішуємо ложкою, тому що воно рідке. Дуже люблю домашню випічку, цей затишок ні з чим не порівняти. Так, і другий етап, ще сто п'ятдесят. Як тільки борошно з'єдналося, ось такий комок, його можна перемістити на килимочок і довимісити. В мене уйшло чотириста грам борошна. Не повинно бути забите, таке м'якеньке. Трошки збризгуємо олією, зовсім трошки. Накриваємо плівкою, рушничком і десь півтори годинки на розстойку. Я інакше як перлина або скарб тісто не можу називати. Ось так, по периметру свого килимка я розкатала тісто. Беру готову вже макову начинку, складаємо мак по всій площині. Подобається, як гармонує кокосова стружка з маком. І тепер скручуємо цю красу. Край обов'язково защіплюємо. У мене вийшло вісім штук. Всередині чорне і біле, воно так контрастує дуже гарно. Накриваємо плівкою ще на п'ятнадцять хвилин на розстой. Беремо жовток, одна столова ложка молочка. Все це розколочуємо. Ще зверху додаю ванільний цукор. Ви можете цього і не робити. сто вісімдесят п'ять градусів вверх-вниз до рум'яної скоринки. З Богом! А, ще скільки начинки, воно таке м'якеньке, таке здобне. Смакуйте, мої хороші, готуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!